Водії грають в абсолютно програшну лотерею під назвою «Авось не попаду та зароблю швидко великі гроші», погодились займатися перевезенням нелегалів. Деякі попалися вже під час першого рейсу, не встигнувши від'їхати з прикордонної зони навіть кілька кілометрів, а деяких спіймали на другому-третьому рейсі. В угорських місцях позбавлення волі найбільше ув'язнених за нелегальне перевезення саме серед громадян України. За ними йдуть білоруси та литовці. Майже кожного дня співробітники поліції Угорщини піймають близько десятка водіїв-нелегальників. Ті особи, які не чинять опір поліції при затриманні, співпрацюють з поліцією та не мають попередньої судимості, отримують позбавлення волі від 1 до 5 років. Ті особи, які чинять опір при затриманні, мають попередню судимість та не співпрацюють, отримують позбавлення від 1 до 8, а то й 15 років. Звертаємо увагу громадян України, що перевезення нелегальних мігрантів територію Угорщини є кримінально караним діянням відповідно до параграфу 353 Кримінального кодексу Угорщини. У зв'язку з цим закликаємо громадян України уникати та відмовлятися від будь-яких пропозицій, розміщених у соціальних мережах, групах Facebook, Telegram, Viber та від малознайомих осіб щодо надання послуг з перевезення групи людей або перевезення вантажу території Угорщини в напрямку кордонів з Австрією або Словенією. Інформуємо та наголошуємо, що відповідно до положень національного законодавства Угорщини дії з транспортування нелегальних мігрантів всередині країни становить завершений склад злочину, який передбачений параграфом 353 Кримінального кодексу Угорщини «Контрабанда людей». Ми просимо вас, що коли спіймають вас чи членів вашої сім'ї, то не придумовуйте різні неправдиві історії, при яких обставинах ви стали водієм та скільки рейсів здійснювали та інші деталі, а співпрацьовуйте з правоохоронними органами, бо ваші чистосердечні зізнання стануть пом'якшувальними обставинами при оголошенні вироку та відбуття покарання. Державний адвокат не представлятиме ваші інтереси як потрібно, а послуги приватного адвоката коштують від 5 до 10 тисяч євро, та й навіть адвокат не доб'ється вашого звільнення. Тому кілька раз подумайте, перш ніж погодитись на таку роботу.
Все-таки членам сім'ї, де водія нелегальника заарештовано, є можливість звертатися чи до безкоштовних адвокатів, чи ж до благодійних організацій відповідної сфери допомоги, щоб отримати послуги юридичного представника родичів чи отримати послуги професійного перекладача. Отож подумайте не про швидкий заробіток, а про однозначні наслідки своїх дій.